В наявності бронекомплект для захисту живота від Militex, який пошитий з високоміцної тканини Cordura 1000 Ден і стропи з 100% поліаміду, що забезпечує високу стійкість до стирання та навантажень. Виріб забезпечений системою MOLLE з усіх боків для кріплення додаткового спорядження і має спеціальний водонепроникний карман для документів або особистих речей. Завдяки двом типам кріплень велкро-панелі та системи MOLLE виріб легко адаптується до різних типів плитоносок. Він прошитий армованою ниткою титан для додаткової міцності. Знімна велкро-панель для комфорту. Цей бронекомплект ідеально поєднується з балістичним пакетом Militex, який ефективно захищає від куль, уламків та рикошетів, забезпечуючи перший клас захисту за ДСТУ. Бронекомплект має ергономічну форму, що робить його носіння майже невідчутним. Вага комплекту становить лише 500 грамів. Доступний у кольорах Піксель, Мультикам, Койот, Хакі, оригінальний Мультикам USA.